Неможливо уявити Марокко без марокканських жінок, тому сьогодні про них і поговоримо. Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні я вам розкажу все, що сама знаю про марокканок. Розповім, що носять марокканки, чим фарбуються, чого хочуть і чим живуть. Почнемо з моєї улюбленої частини – це одяг. Як одягаються марокканки? Всі марокканки носять паранджу.
Оце так несподіванка.
Та я жартую, хоча марокканки-мусульманки далеко не всі вони одягають навіть звичайний хіджаб. Не треба думати стереотипами. Дуже багато марокканок, особливо тих, що у віці, любить носити желябу. Це таке пряме плаття вільного крою з довгим рукавом. Воно може бути всіх можливих кольорів, є літні і зимові варіанти з різних тканин. Дуже зручно одягати таку желябу, коли вам швидко треба вибігти до магазину, її можна надягнути поверх будь-якого одягу. Таке плаття не одягають на голе тіло, зазвичай під нього одягають піжаму. Це виглядає інколи смішно, коли жінка йде в якійсь строгій чорній желябі, а знизу у неї видно штани з котиками чи сердечками. Якщо жінка носить хіджаб, то вона підбирає хустку в тон желябі. Тут треба дати належне марокканкам. У них дуже добре виходить поєднувати кольори між собою. І завершують такий лук взуттям. Зазвичай це шльопанці. Марокко взагалі культ шльопанців. Тут вони бувають різних видів, форм, дуже великий вибір. Носять їх не тільки під желяби, а майже під будь-який одяг. У мене теж є желяба, але я, мабуть, недостатньо марокканилась, бо одягала її всього один раз, не мій вид одягу, або просто сама желяба мені не дуже подобається, бо мені її подарували. З приводу хіджаба бачу тут таку тенденцію, що старше покоління в більшості носить хіджаб, а їх діти, наприклад, вже ні. Це не завжди так, але така тенденція тут є. Не можу не відмітити любов марокканок до піжам. Вони їх одягають не тільки щоб спати в них, а просто ходити по дому і навіть тоді, коли приходять гості. Звичайно, до гостей вони не одягають якусь затаскану розтягнуту піжаму. Зазвичай це якась хороша піжама, але для мене це трохи дивно. Я відчуваю себе некомфортно в піжамі не перед близькими людьми. Я нікого не засуджую, це мої власні комплекси. Може, воно й добре, що жінки себе відчувають вільно. Також деякі жінки виходять в піжамі до найближчого магазину. Це тут норм. Інколи тут зустрічаються дівчата, які ходять по вулиці в піжамах. Тому в цій країні дуже часто жінки одне одному дарують піжами. І це взагалі безпрограшний варіант. Не знаю, що подарувати людині, купи їй піжаму. За 2 роки я маю більш ніж як 10 піжам, і ні одну із них я не купила сама. Всі подаровані. Якщо збираєтесь в Марокко, піжаму можете не брати, вам її подарують. Але давайте я вам все ж таки опишу загальну картину одягу марокканок. Марокканки люблять носити желяби, їх носять жінки будь-якого віку, але найчастіше в желябах можна зустріти жінок 45-50+. Також тут є жінки, які носять звичайний європейський одяг і хіджаб плюс європейський одяг. Якщо дівчина чи жінка одягає хіджаб, то одяг буде просто скромніший. Сорочка буде з рукавом і трохи довша або довге плаття. Також є жінки, які одягають більш відкритий одяг, Це короткі шорти чи плаття, таких жінок більше у великих містах, бо в маленьких містах на них більше людей будуть звертати увагу. Тут людям таке ще не приїлось. В цьому відео я не буду оцінювати, настільки зі смаком чи ні одягаються марокканки, бо це буде суб'єктивна думка, і тут жінки одягаються настільки по-різному, що взагалі тяжко це оцінити. На свята жінки тут одягають кафтани та такшити. Чим вони відрізняються одне від одного? Кафтан – це одне суцільне плаття з поясом, такшита складається з двох частин, це нижня сукня і верхня, яка більше прикрашена, теж з поясом. Виглядає це дуже красиво, такий одяг шиють на замовлення, купують або беруть на прокат. Я вже одягала кафтан, у такого одягу є мінус. Він обшитий різним бісером, паєтками і стразами. Як би обережно ти не намагалася це все носити, цей бісер відлітає, і якщо брати кафтан на прокат, треба уважно дивитись, бо там може не бути половини бісеру. Це не впадається в око відразу, але якщо почати роздивлятися, то помітно. До кафтана марокканки додають яскравий макіяж та золото. Це правда, що марокканки люблять золото. Я не так давно була на хутубі, це заручини по-нашому, там був парад кафтанів і золота. Кожна жінка одягла все найкраще на себе, по 4-3 браслета на кожну руку, всі каблучки, які в неї є. Хоч кафтан і зазвичай яскраво та гарно розшитий спереду, треба все одно додати довгий ланцюжок з якоюсь немаленькою підвіскою. Наречений дарує своїй судженій теж золото, якщо в жінки якесь свято, їй дарують теж золото, а навіть інколи й без причини, і починають їй дарувати золото з дитинства. Марокканське золото має зазвичай 18 каратів, також пояс на кафтані можуть замінити поясом, як зараз ви бачите на картинці. Це може бути біжутерія, тобто не справжнє золото, а інколи це реально золотий пояс. Вони досі продаються в ювелірних магазинах. І якщо ми почали говорити за національний одяг, то марокканки ще носять гандори. Це довгі плаття з легких тканин без рукавів. Зазвичай їх носять по дому, літом, в них зручно і не так спекотно. Це арабський національний одяг. А Марокко населяють не тільки араби, але й бербери. Саме бербери – корінне населення Марокко. Я вам не буду розповідати про їх національний одяг, бо сама про нього нічогісінько не знаю. Просто показую картинки, і людей, одягненими в такий одяг, в повсякденному житті не зустрінеш. Чи красиві марокканки? Вони різні, як і всюди. Типаж марокканок – це карі очі, чорне або на пару тонів світліше волосся, колір шкіри різний, є світлошкірі та не дуже. Дівчата-шатенки зі світлими очима тут є, але не так багато. По красоті тут є беззаперечні красуні, таких небагато, є просто симпатичні дівчата, є і звичайні. Але марокканки теж не дурепи, вони вже розуміють, що немає некрасивих дівчат, є просто недоглянуті. Чудеса косметології добралися і сюди, марокканки з радістю ними користуються. Багато дівчат ходять на бровки, війки, манікюри і уколи краси.
Красивих жінок з кожним роком Марокко стає все більше і більше. З приводу догляду за собою, марокканки у своєму догляді полюбляють використовувати різні засоби з ухилом на натуральність компонентів. Біо – улюблене слово марокканок. Тут люблять використовувати трояндову воду в якості тоніка, різні олії для волосся, наприклад, арганова олія. І, до речі, арганова олія виготовляється тільки в Марокко. Також в догляді марокканки люблять використовувати відомі нам бренди Біодерма, La Roche-Posay, Paula's Choice і таке інше. Тут дуже багато парафармасій і великий вибір доглядової косметики. SPF тут є у кожної жінки, мабуть, будь-якого віку, бо вони патологічно бояться загоріти, щоб не бути темношкірими. І марокканські жінки люблять ходити в хамами. Не треба путати хамами з нашими саунами. В хамам люди ходять, щоб митися. Іноді на вулиці можна зустріти жінок, які йдуть з сумками та мисками митися в хамам. Там можна заплатити жінці, яка намилить вас милом Савон Бельді, потре жорсткою губкою кіс і заодно здере з вас один шар шкіри. Хамамів тут багато на різний гаманець і для простих людей, і luxury спа варіанти. Я за 2 роки досі не була в хамамі, не хочу бачити голих марокканок і сама показуватись їм не хочу. Можливо, колись піду в приватну кімнату, хоча б заради інтересу. До слова, трішки про декоративну косметику. Макіяж у них теж різний, в когось він відсутній, в когось він легкий, а в когось повний бойовий розкрас. Останній пункт про зовнішність – це те, що у марокканок є така фішка, як культ пишного тіла. Якщо ми вічно худнемо і не знаємо, що таке з'їсти, щоб схуднути, то худі марокканки намагаються набрати вагу. Деякі з них купляють різні препарати в аптеці для підвищення апетиту, щоб більше їсти та набирати вагу. Тут тебе можуть шеймити за те, що ти худа. Звичайно, із кожного правила є виключення, і тут теж є жінки, які ходять до спортзалу і намагаються тримати себе в формі. Ну, але в загальному плані пишні дами тут цінуються. Хоча, якщо людина прям повна, то їй, не соромлячись, можуть сказати: ти красива дівчина, але тобі потрібно схуднути. Просто міра пишності та худоби тут інша. Мене свекруха недавно похвалила і сказала: ти трохи піднабрала ваги, тобі дуже личить, а то раніше в тебе було таке худе обличчя. Моя свекруха не стерво, вона дуже добра, і вона думала, що мене похвалила, а для мене це було дзвіночком, що пора пригальмувати солодощами. З зовнішністю закінчили, переходимо до життя. 79% марокканських жінок сидять вдома, займаються дітьми та домашнім господарством. По своїй волі чи ні, тяжко сказати, тут зрозуміло, що у кожного своя індивідуальна історія, але багатьох такий образ життя цілком задовольняє.
Вони не особливо займаються своїм саморозвитком та становленням себе як особистості. Багато жінок мріють просто вийти заміж, обов'язково завести дітей і на цьому все. Так і жити. І на мою суб'єктивну думку, головна мрія кожної марокканки – вийти заміж. Інколи їх навіть не бентежить той факт, що їхні обранці вже жонаті. Але зараз не про них. Ким працює 21% жінок? Ким завгодно. Є жінки-поліцейські, жінки, які працюють в армії, лікарі, медсестри, касири в супермаркеті та таке інше. Жінкам, які працюють і мають сім'ю, дуже нелегко. Тут немає такої довгої декретної відпустки, тут вона триває тільки 3 місяці, якщо не помиляюсь. Потім дитину потрібно віддати мамі, свекрусі або наняти няню. І я думаю, це ще й одна із причин, чому деякі жінки сидять вдома. Тому що якщо немає свекрухи чи мами, або вони не хочуть сидіти з внуками, а на няню грошей немає, ви приречені сидіти з вашою дитиною. Плюс, навіть коли дитина доростає до дитячого садка чи до школи, тут купа канікул і також в більшості садків і шкіл треба забирати дитину на обід кожного дня. Мало шкіл чи садків, де дитину можна залишити на обід. А як це ви будете робити, якщо ви з чоловіком на роботі? Комусь доведеться сидіти вдома і зрозуміло, що це буде жінка. І навіть якщо жінка працює, то домашнє господарство залишиться на ній. Чоловіки дуже рідко приймають в ньому участь, тому без допомоги в таких випадках взагалі ніяк. З приводу характеру марокканок, то він як у всіх жінок на цій планеті. В кожної свої комплекси та таргани в голові. Мені тяжко говорити з приводу характеру марокканок, бо подруг марокканок в мене немає. Коли я у наших дівчат-українок питаю, чого в тебе немає подруги марокканки, багато хто відповідає, мій чоловік проти й говорить, що з ними небезпечно дружити. Навіть мій чоловік мені говорить, що марокканки хитрі та заздрісні, з ними краще не водитися, хоча він повністю підтримує мою дружбу з дівчатами-українками тут. Я думаю, це не зовсім так і впевнена, що і серед марокканок, як і серед українок, є різні дівчата, і хороші, та не дуже. Якщо говорити за дружбу, я не бачу, щоб марокканки мали багато подруг після одруження. Це більше схоже на товаришування з колегами по роботі, якщо жінка працює. Найбільше жінки спілкуються зі своїми родичками або сестрами чоловіка. Знаю деякі історії дружби, навіть марокканки з марокканкою, де одна з них вчинила дуже негарно. Але й у нас таких історій повно, тому береженого Бог береже. Взагалі ви помітили, як з віком стало важче заводити друзів? Я помітила, що марокканки дуже добре вміють робити компліменти. Вау, ти така красива, ти така хороша, в тебе біла шкіра і цей колір до неї дуже личить. І тяжко зрозуміти, це щиро чи ні. Я, наприклад, не вмію хвалити людей за дрібниці, і якщо я роблю компліменти, то тільки коли мені щиро щось сподобалось. Коли я намагаюсь робити це просто з ввічливості, то виходить якась фігня. На цьому в мене все. В коментарях пишіть свої думки з цього приводу, ставте питання, я обов'язково в майбутньому зніму відео питання-відповідь, коли набереться достатня кількість питань.
Підтримайте мій канал лайком, підпискою чи коментарем, а можна всім відразу. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до зустрічі в нових відео.